Вітаю! Ви не знаєте, що таке рівняння? Ви не знаєте, як його розв'язати? Тож давайте розбиратися разом. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата! З давних пір і понині, кажуть нас в Україні, здоровенькі були. Подивіться уважно на рівності. Чим вони різняться? В першій нам відомі всі числа. В другій є якесь невідоме число А. Рівність, яка містить невідоме число, називається рівнянням. Щоб розв'язати рівняння, треба знайти таке значення невідомого, за якого рівність буде істинною. І знайдене число називають розв'язком рівняння. Перш ніж почати розв'язувати рівняння, давайте пригадаємо назви компонентів. При додаванні як називаються компоненти? Підказуйте. Перший доданок, другий доданок, сума. Запам'ятайте назви компонентів при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. А як знайти невідомий доданок? Якщо нам невідомий другий доданок або перший доданок, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, щоб знайти другий доданок, треба від 41 відняти 17. Ми отримаємо 24. 24 – це наш другий доданок. Щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. 41 відняти 24. Отже, наш перший доданок – це 17. Давайте пригадаємо компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Запам'ятай назви компонентів при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. А як знайти невідомий від'ємник? Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 63 відняти 47, отже, наш від'ємник дорівнює 16.
Як знайти невідоме зменшуване? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. До 47 додати 16, отже наше зменшуване дорівнює 63. А тепер давай спробуємо розв'язати рівняння разом. Зверни увагу на написання. 34 додати а дорівнює 51. У нас є невідоме число а. Це невідомий компонент додавання. Отже, це невідомий другий доданок. Ми знаємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, а дорівнює 51 відняти 34. А дорівнює 17. Для того, щоб перевірити, чи правильно розв'язане рівняння, його треба підкреслити. Далі ми записуємо наше рівняння, але вже замість невідомого числа ставимо те число, яке ми знайшли. 34 додати 17 дорівнює 51. Порівнюємо ліву і праву сторони. Отже, 51 дорівнює 51. Рівняння розв'язане правильно. Зверни увагу, розв'язання рівняння записують завжди у стовпчик. Давай розв'яжемо ще рівняння на знаходження невідомих доданків. Х плюс 37 дорівнює 48. Треба знайти невідомий перший доданок. Ми пам'ятаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, х дорівнює 48 відняти 37, х дорівнює 11. Перевіряємо. В наше рівняння підставляємо число. 11 додати 37 дорівнює 48. Отже, 48 дорівнює 48. Рівняння розв'язане правильно. Друге рівняння. Треба знайти невідомий другий доданок. Правило те саме. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює 72 відняти 45. Отже, це дорівнює 27. Перевіряємо. До 45 додати 27 буде 72. 72 дорівнює 72. Рівняння розв'язане. Правильно.
А тепер давай розв'яжемо рівняння на знаходження невідомого від'ємника і невідомого зменшуваного. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 69 відняти х дорівнює 52. Отже, в цьому випадку х дорівнює 69 відняти 52. Х дорівнює 17. Перевіряємо. 69 відняти 17 буде 52. 52 дорівнює 52. Ми розв'язали правильно. В другому випадку знаходимо невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, це дорівнює 53 додати 27. Це дорівнює 80. Перевіряємо. 80 відняти 27 буде 53. 53 дорівнює 53. Ми молодці, ми всі рівняння розв'язали правильно. А тепер спробуй розв'язати рівняння самостійно. На допомогу тобі буде відео з правилами. Дякую за увагу! Бажаю успіху! До зустрічі!